Тіла шести людей знайшли ось у цьому будинку. Першим їх побачив господар хати, який вранці прийшов нагодувати собаку.
Чоловік через вікно переліз, а він пхав ключ, ключ не в квартиру, не той. Каже, хтось, видно, з середини закрився. А він каже, я думаю, може, якийсь там злодій чи що. Переліз через вікно, зняв шибу. Ну все, і побачив. Прибіг по мене.
П'ять чоловіків та одна дівчина, зі слів понятого, спали у різних місцях. В квартирі були ознаки гучного застілля.
На столі там щось стоїть, там, чи там горілка, чи там що там в тих пляшках. Маючи на увазі, чи то спирт.
Як потрапила молодь до хати, власниця будинку не знає. Два ключі були у неї. І в будинку ніхто, за словами жінки, не мешкає. Ймовірно, що загиблі перебували тут кілька днів, адже мати загиблого 26-річного хлопця бачила його востаннє ще у п'ятницю.
І він додому більше не приходив. Він мені просто сказав, що він буде в колеги. А я знала, що вони разом, то була їхня компанія.
Ознак насильницької смерті на тілах загиблих не виявили. Смерть настала через отруєння газом.
Попередньо. Причина трагедії – це угарний газ, чадний газ, так. Більше ніяких підстав вважати, що якісь були протиправні дії щодо даних осіб, немає. Згідно попередньої інформації, вони тут відпочивали, це таке веселе товариство. Протягом певного періоду часу вони відпочивали, перегріли піч, внаслідок чого сталося таке отруєння.
Світла уночі у цій хаті не бачили й сусіди, але розповідають, такі компанії тут збираються частенько.
Ну, молоді пацани, звідки? А різні, різні, постійні, і такі, що бачила по пару раз, і такі, що взагалі не бачила. Та тут такий взагалі був притон.
Тіла загиблих доставлять на судмедекспертизу, а подробиці трагедії з'ясовуватиме слідчо-оперативна група. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.